Вітаю всіх на каналі. Відео сьогодні наше буде на тему, як зробити так, щоб E G R наш виходив легко. Всі ми знаємо, що форсунки, що свічки накала достаються досить складно, особливо коли ви тільки купили автомобіль і не знаєте, обслуговували їх чи ні, то коли ви починаєте знімати, то випадки бувають такі складні, як у мене із форсунками були, як у мене були складні із свічками накала. Як перший раз я знімав E G R, я вам показував відео по зняттю і очистці, я прикріплю, і ви зможете в описі їх побачити і перейти на них. Тому відео буде коротке, затримуватися на цьому етапі ми не будемо. Народилася в мене ідея, і я думаю, що вона нам допоможе е, знімати цей E G R без того, щоб використовувати якісь там монтіровки, а так, щоб ми взяли руками його звідти і витягнули. Ну що ж, знімаємо E G R. Ось наш E G R, не очищав я його з того разу, який ви бачили. Так, сьогодні я використовував К два залишки і додавав всередину бензин, наносив, і десь з десятого разу стало ось таке чисте. Всередині брав перчатку, одягав на руку і бризкав на один палець і пальцем всередині витирав. Тут чисто, там посадочне місце чисте. Настав час мого лайфхаку. Та-дам! Що це? Пам'ятаєте, хто зі мною давно, я використовую цей засіб для того, щоб змастити форсунки, змастити свічки накала, а тепер ми будемо використовувати його також для того, щоб змастити E G R. Що місця форсунок, що місця свічок накала, що E G R, всі вони що роблять у нас? Десь закисають, десь пригорають, і вони у нас контактують із сажею. Тому воно там стає досить плотно, ну і в результаті ми не можемо витягнути його. На жаль, знаю вже не одну людину, яка зламала E G R. Питали мене, де можна купити.
Ну, тому я вирішив записати це відео. Що ми будемо змащувати? Змащувати ми будемо тільки ось оцю частинку. Оцю. Тут ми не змащуємо, тут не змащуємо, тут не змащуємо. Змащуємо тут злегка так. І можна пальцем також злегка зробити всередині. Тому що якщо ми нанесемо тільки сюди, то коли ми будемо вставляти, можливо, в деяких місцях воно просто повитирається через те, що там воно сідає досить плотненько, через що воно потім ми його не можемо звідти і витягнути. Ну і подальші розборки в нас, я думаю, будуть легкі. На цьому все. Всього найкращого. До побачення.